Вітаю вас, друзі! Чим я хотів поділитися? Ось ще я картоплю не починав копати, а свиня почала готуватися до зими. Наша свиня шахтерка. І це я вже замічаю не один рік, що коли е, починається е, наступати осінній сезон, свині, напевно, на інстинктивному рівні готуються до зими. Вони знають, що мають десь зариватися, шукати глибокі місця. Ось перегнав на нормальну підлогу із грубих дубових колод. Та й та смерекові та й дубові всякі. А вона, бачите, що поробила? Перегризає, вириває, заривається, тепер там лягла на долину вже, де лежали ті колоди, і вже щаслива. Вже лежить на м'якому. Все, до осені підготовилось. До, до зими, то есть. Це я завбачаю. Треба буде перевести її вже в другу стайню. Я відлучив тимчасово від малого поросяти, щоб воно не кричало і вона, щоб не то. Перегнав на дві неділі сюди, а вона, бачите, що наробила. Ось такий інстинкт. Все-таки е, природний інстинкт у свиней зберігається незалежно від того, що тисячі поколінь пройшли від того, як вони були в дикій природі. Тисячі, а може й мільйони. Ось це я вам хотів показати, що в свиней свійських природний інстинкт все-таки працює. О, їжа, все, вона конюшину хоче. Ось така то, друзі, справа. Дякую, що сте подивилися. Всього найкращого. Перемоги Україні. Слава Україні!